Усім привітики! І сьогодні у нас на огляді гуртожиток номер 10. В ньому в основному проживають студенти економічного факультету та факультету інформаційних технологій. А ще біля гуртожитку є зупинка 212-ї маршрутки, що дає вам змогу швидко і зручно добиратися до ваших корпусів. Будівля має 9 поверхів та блокову систему, на кожному з яких по 8 кімнат. Окремі кімнати для дівчат та хлопців. На кожному блоці є кухня з газовою плитою, двома рукомийниками та столом, туалет та кімната для вмивання. Також на поверсі є сучасний душ, який працює цілодобово. У нас є кімнати, де можуть жити як двоє, так і четверо людей. На цьому відео ви бачите кімнату, де живуть двоє. У ній є дві шафи, два стола, тумбочки, два ліжка та стільчики. На першому поверсі гуртожитка у нас є гарно облаштована читальна зала, спортивна зала, де ви можете займатися у вільний час. Ну і, звичайно, кімната для прання. В будівлі є добре облаштоване укриття, де можна сховатися під час повітряної тривоги. 10-й гуртожиток з радістю чекає кожного з вас на поселення.